Всім привіт! Відосик крутиться, риба мутиться. Нема ні відосиків, ні риби. Тому, як бачите, за вікном темно. О, у нас великі збори в дальні краї. І річ іде зовсім не про рибалку. Отакі от пироги. Але не будемо розстраюватися. Для вас є дефіцит. Так, секундочку, це ламаний Вегас. А у нас есть. Оп. Я думаю, це квітневий випуск, але з'їде за осінь. <laughs> Про запас тримався дуже довго. Думав, уже видалить, бо там, здається, чи дрібна щука, чи взагалі клюваки. Але це Херсончик, це Херсончик, <laughs> як то кажуть друзі мої. Тому наостанок порадую вас відосиком з щучкою. Зимові відоси є, але декілька штук, але до зими ще, як то кажуть, далеко, і зимою буде видно. Не буду розводити болтологію. Поїду в Матвіївку, розведу рибу на пару відосів. І це вам буде на весь жовтень місяць. Побачимось, як то кажуть, в коментах. Понеслась.
Операція «Бурий ведмідь». Старі підписники знають, що це таке. Це коли я поддатий отак комишами валю. Неважно, це літо, осінь чи зима. Прокладую путь там, де не ступала нога рибоєда. А це називається бурий ведмідь. Коли трактор вале, як танк. Оп, болото. Так, я бачу свої запчасті від коробочок уже. Привіт, медведь. Так, оце в коробочку. В сумочку. Фух. На той куст я, наверное, не стану. Я знаю, куди я стану. Там, де я був, де мене нема. Твою ж в груз. Нельзя ставати там, де корч згнивший старий. Він не держить. Бурий ведмідь.
Фух. Мочи. Плесо тут просто неймовірне, але отродясь на ньому риби не було. Стільки років я на ньому не рибачив. Я сюди навіть з човна їздив. Кримом залітав. І Таврією, навірно. І Йоршиком. І ніколи тут ніфіга не було води по п'ятку. Ех, кума, щас щуку як схвате. Щука як схвате куму, точніше. Кіпіша буде. Я помню своїх первих щук. Радості було. Сітка сороковка. <laughs> А може тридцятка. Малий був, дурний. Купили Владіку сітку. Ну, тоді так можна було. Це були 90-ті. Ми виживали як могли. Ми не знали, що таке банани і ананаси на вкус. У мене було пару телевізорів. Тридцятка чи сороковка. Бува, карасика зловиш, бігаєш босяком попід берегом на Інгульці, чи якусь красноперку прикольно пожарили. І щука на кіло влетіла. Ех, це ти шо був. Неймовірно. І пам'ятаю своїх первих щук і на живця, і на воблери. На воблери. До речі, воблер був Strike Pro. Альфа Дайвер вроді, чи щось таке. Чи Альфа Мін... Ні, Альфа Дайвер. Я ловив ним на глибині 2 метри з берега. І увалив перву щуку в своєму житті. Для прикола рішив покидати. Потім втору. Потім ми хватаємо лодку, вилітаємо на воду і беремо ще 7 штук з братом. Ох, і потім все, до гудбай карасики. Була щука і тільки щука. Ми їдемо на щуку. І ми ловили щуку. Косо, криво. Але ми її ловили.
Закиди просто неймовірні. Що ж буде, коли я почіплю Монтеру 120-ту, 130-ту. Зараз по дну йде. І я не можу твічингом його провести, бо я вам кажу, глибина 20 сантиметрів. Це дуже мілке місце. Ще й води нема. Так би, може, було б сантиметрів 40, аби вода була. Ну, я б стояв би піпець, як у воді. Заглиблений. А там бачу куст зеленої трави. А це означає, що там високий берег, а значить, там може бути полянка. Секретна. Хто-то собі з дачі зробив, точніше з хати. Заход, секретне рибне місто. Да, треба буде якось пробратися, колись дур'ю мається. По комишу. Але це не точно. Можливо, і тут хорошо. Спалить комусь точку. <laughs> Називається, щоб всі знали, що там є рибне місто. Хтось рибачив втихаря нагорнуто, бо трава не росте на болоті, як бачите, тільки на возвишеності. Операція «Бурий ведмідь», схоже, що <clears throat> правда, зазнала невдачі. Але я повернуся, щоб спіймати ще. Падлюка така, ладно, підемо кумі рибу зловим. Тоді точно должно клюнуть, бо там вроді в сусіда покльовка була, зараз він ще куму облове. Вона візьме. Ні, хтось каже 30 минут, хтось. Було? У куми второй удар щуки. Надо їй помочь виловити її рибу. <laughs> Ой, надо їй подарити спінінг нормальний. Golden Catch, я думаю, щось виберем, поможе. Ну, не точно.
О, бурий ведмідь тут уже проходив, бачу по слідах. Протоптав поляни трактор. Щас буду учить. Учить буду.
Ні, ти мені тут гидота.
Грязюки не було.
Достається, що просто.
Коротше, зараз я покажу, як на проводку, я проводку чисто покажу.
А, все.
Кажу, ось все, я веду, раз, два, пауза. Один-два оборота зробив. Ну, є різні проводки. Можна просто даже, як ти тягнеш, тянуть. Ну, лучше, наверное, паузу делать, щоб вона на паузі обично клює, як окунь.
Угу.
Ну, пробуй, може бути. Я в друге місто зараз піду збоку стану, це не. Кажу, твою трогать не буде.
Та все, вона вже тут взяла, її вже тут нема давно.
Та є вона, кажу, вона просто.
Вона ж не стоїть.
Та
Да, була пару раз. Это. Угу. Я прям почувствовала, як вона.
тут треба вірити і поймати перших пару щук, а далі діло піде. Страйк Про глайдер. Все, одірвав воблер. Да. Ну, це старий був. Старий, ну, робочий. Жалко, конечно. Страйк Прошка. Глайдер. 195 вроде, чи 105. Страйк Про 100 год йому було. Знав, що туди кидати не треба, що там якась сітка затоплена, і кинув. Тепер шнура 10 метрів убито. На розтяження взяв. Та й він і так тут старий-старий прошлогодній спінінг, позапрошлогодній. І шнури, котушка 23-го року спринтер. Смотаєм дофіга, бо дивлюсь, він вицвівший, вигорівший. Добром це не кончиться, коли нитка. Коли нитка така слаба. Не викидаємо, щас зв'яжем новеньке.
Не туди полетіла.
Та нормально, я вже протягнув.
Тут що-то плеснулась возле мене. Блін, вона ходить фіг.
Я ж кажу, не хоче брати.
Вона тут
Оп! А! Та місні паразити.
Вона така все равно.
Крупна зараза ударяла, а це ось. Да, це ось Стасу на пожарить. Блін. Огородами жми. На колені. Батько, тримай, я йду. Щас сумки посипляться, все, що потім може. Ой. Адіос. Goodbye, auf Wiedersehen. Рамштайн, новий альбом.
Що ще зловиш, значить, в неї вечірній вихід, треба йти туди.
Та ні, це тут я просто можу правильну проводку зробити, не спеша. А там воблер на дно впаде в куширі. Тут глибина є. Того і ловлю. А толку, як вона неправильна. От тут іще карандашуліки тусуються. Ох, спінінг кидучий. Ну, зараза, не для твічинга 2,5 метра. Але я могу, могёт, як то кажуть. Грьобані. Опять по городу. Собаки дикі. Луплять.
Да, в куми тоже глушняк. И на этом наши полномочия все закончилось. Так, я спінінг складу, як усі люди складують, тому що вдвоє його складувати, я його так був, по-моєму, поламав. Але вершинки на нього, як і на всі інші, є в наявності. В продажу. Вертайс. Мене сильно просили на тебе не ловить білу рибу. <laughs> Більше ніколи. Мені за це даже вудку дадуть хорошу. Класну. Тільки не лови на неї більше тарань. <laughs> Це не тарань його. Без проблем, давайте вудку. Будемо ловити на вудку. Так, оце давайте не будемо так делать. Це запчасть від коробки. Хоча коробка ремонту не подлежить. Но ми постараємося. Ах, коматоз. Мені би твоїх друзей би да ще п'яток. Як бачите, тут є мелкі страйк прошки. Вообще задешево купляв на головля. Це не помню хто. І ще й без хвоста. Хвост надо приделать. Оранжевое солнце, оранжевое небо. Комплектик рабочий. А коробочка классна. Вообще коробки новой серии офигенские. У Golden Catch неожиданно. Крутецькі. Мені ото і на магнітиках дали, що гачечки лежать намагнічені, не тіліпаються і не тупляться один об одного і об пластик. Иногда думаєш, крючків в коробку насипав, а со временем через год вони тупее всіх тупих. Думаєш, та були ж гострючі нові, а вони в коробці тудук, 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 тудук. Один об одного і об пластикову коробку. І жало затупляється. Мені це як об'яснили, я був у шоці. Більше ніяких коробочок для гачків. А я по привичці дуринтя накупив гачків. І давай їх всі посипав, а це в мене набор класнючий. Не понімаю, що воно і нафіг так делать не надо. Погнали додому.